Так. Ну це хочу сказати, це гібриди. Гібриди. З ними акуратно, бо вони мені дуже нравляться, Вова. Ох, і нравляться, бач. Куди ти в рот їх пхаєш? <laughs> О, подиви, які вони красиві. Ох, і красиві, Вова. Помаленьку, акуратно зривай. А я їх засніму на пам'ять, щоб були. Глянь, які. Боже, Боже, яка красота. Ге? Яка красота. Ге? Вчора ми їх не вирвали, а вчора ввечері дві грози було. Лило, лило вже. Стільки хотіло. Не потріскалися ж ніде, не пропали, нічого. Так, не ламай же, воно диви, вже зламав зеленого. Вова. Там мати сидить, помідорів жде. Завезеш їй додому помідорів. Глянь, які вони, боже. Красавенні. Ой, Вова. Так. Отак. О. Та бери ящик ближче до себе, а то носиш аж отсюди. Дивись, там їх стільки. Оці теж обривай. Вони в ящику доспінуть. Ось, бачиш, на цьому кущі. Обривай ці. Ох, Вова. Подивилася я на ноги і згадала. Хочу про блогерів поговорити наших. Тож зайдеш, бувало, до когось і читаєш коментарі. Вова, в тебе ноги чисті. Ох, а народ же він такий.
Ну, після городу якось не сильно.
А, а народ же ж він такий, щось як покажеш йому. Обсміють, обсміють. Іногда можуть і заплювати даже. Ну, я советую на це не ображатися. Раз показали, значить, треба терпіти. Правильно? Показуєте руки, ноги грязні, то люди сміються. Їм що не дай, то будуть сміятися. І нема чого на них і обіжатися. Так же ж? Дивись, які гарні, а? Не знаю. Я й по городі ходю. Не дай Бог, в мене на ногах буде пилюка. Я хто знає, як їх митиму. Не можу, щоб на ногах була даже пилюка. Як іду сапать, надіваю галоші, щоб мені на ноги пиль не потрапляла.
А потім на ніч ще мию щоткою і кремом намазую. Не дай Бог. Не так і руки, як ноги в мене, щоб були чисті. Хоч і городи, хоч і що-небудь, а ноги, щоб були чисті. Так що я за ноги не переживаю. Так, Вова, ти теж?
Угу.
Угу. Бо народ такий, їм не важно. Робите ви, пахаєте. Це ваші проблеми. Пахайте скільки хочете. Ну, на люди показувати це не обов'язково. І розказувати, що ви так наробилися, що не було коли ноги помить. Це таке розказувати не обов'язково. Але ж буває таке, я вірю, звісно, я співчуваю. Пам'ятаєш, а Вова ж не пам'ятає тоді, ще Вови ж не було. Це наші, це мої діти були, да, Вова, тоді? Як у нас вдома корови були.
Ну да.
Корови завели, Боже, як сказилися, але ж тоді треба було. Діти в школу ходили, завели корови, свині, гуси, кролі. Це щось було таке. Ну, щось таке було, не знаю що. Городів понабирали хтось настільки. То тоді дійсно було не до ніг, але кому це? Кому це цікаво? Хочеш, займайся, нікому не показуй. Що ти там робиш? І аж поки діти не повиростали, та вже сказали, та хватиш уже вонять цими кізяками й усім на світі. То тоді рішили здихатися всіх корів і все потроху городити. Бо, звісно, вже вимитися не можна було після тієї ферми. Аж потім, як на світ розвиднилося все. Боже, Боже, які жахи були. Ну, може, тоді треба було так. Тоді дійсно не до ніг було і ні до чого. Ті городи, ті корови, ті діти. Було таке. Але воно все проходить. І тоді тільки думаєш, що воно було. І як добре, як його немає зараз. Взяв скільки тобі городу треба для життя, і все. А та робота в нас, в нашій країні, стільки не роби, толку ніякого, нічого ти не матимеш. Ось я своїй сусідки. У мене сусідка така, бабушка вже їй за вісімдесят років. А коли їй було сорок років, я її ще знала. Як же ж вона пахала? В неї ні тапочок красивих туфлів типа не було, ні плаття ніколи не було гарного. Боже, вона так пахала, в неї по п'ятнадцять бичків стояло на відгодівлі. В радгоспі робила вона на тракторі. Вона так тяглася, строїлася.
Корова була. Але й чоловік був, ну вона все поперед нього робила. Так як ходила зачухана весь вік, так вона й зараз. Така самісінька, нічого ж не змінилося. Тільки здоров'я немає. Бідні люди. Як хочуть усе мати, роблять, стараються. А то виходить так, що хто не робить, хто навчився красти, то той тільки все й має. А тут роби, не роби. Ой, відтоді немає здоров'я, хатинка і сидиш ти. Боже, Вова, стільки в нас помідорів. Глянь, що робиться. Глянь, цілий ящик помідорів. Ох, що ж ми з ними робитимемо? Де та мати? Хай забере. Вона так хоче помідорів. Вам же треба щось закручувати. В мене ж є повно закручених томатів. Усяких соки ще є. Там воно ще стільки помідорів з другої лотки. Це ті, що гібриди. Так що, люди добрі. Робить можна зараз мовчки, а то як узнають другі, та й будуть сміятися. Що ви й грязна, що ви й така. Це такий час. І людям, що людям? Що бачать, та й розказують. Просто бути акуратним блогерам надо. Так, ти вже й зелені позривав. Боже, Вова, ти геть і зелені. Я хотіла тільки спілі, а ти геть і зелені позривав. Ну, молодець. Яка красота. Вова, Вова. М-м. Ти пробував їх оці? А, ти ж пробував, які вони смачні.
Да.
Оце літо. Сонячне літо, га? Які помідорчики, га? Ось які вони красунчики. Ай-яй-яй-яй-яй. Геть і зелені позривав, Вова. От не можна тобі доручити. Воно є й червоні, ну, ну правильно, вони ще декілька днів нехай постоять. Коли ти їх завезеш додому, я не знаю. Ну, вони у холодочку постоять. Весь час дивимося на ці дині, ростуть, вони ростуть, великі вже, великі. Коли ж вони вже пожовкнуть? Хочеться вже, ніяк вони не можуть пожовкнути. Чому вони такі є? Господи, коли вже можна попробувати вас?
Як же ж на городі мокро. Вчора так лило, так лило. Дві грози підряд. О, де садили город, посходив. Але ж стільки ж, ну, сезон починається, будемо по-новому все сапати. Нехай тільки висохне, бо по болоті ж його хто не піде ніхто. Ох, Альона, от спасіба. Як же вона гарно прорвала моркву. І вона тепер росте. Воно, яка величезна морква. Оце гарно прорвала. Молодець. Ох і болото. Ой, Боже, я геть аж провалююся від нього. Ось це молода картопля наша. Огірки, все позаливало, тільки рости. О, ну картопля найбільше радує. Коли ж вона зацвіте вже? Вже скоро й зацвіте. Оно, уже бутони повипускала. От тут, от тут уже зацвіте. Так що до кінця місяця буде молода картопля. А яка гарна, її тільки рости оце після таких дощів. Оце буде картопля. Перва така не було, перва засохла без дощів. А ця росте. Висока яка вже гарна. Ай-яй-яй. Коротше, так мокро, так сиро. Кабачки зелені, цвітуть, ростуть. Так, як мої тут ноги, наче чисті, пилюки немає сьогодні. Усе провалюється в болото десь. Пилюки немає. Так.